Олексій з цікавістю розглядав через вікно машини своє містечко. Вулиці, центр, закутки. Він тут виріс і не був купу-купу років. Ха, ну треба ж, майже нічого не змінилося, подумав він. Хіба тільки неонові вогні вітрин виглядають незвично. Олексій з дружиною Наталкою повертався сюди назавжди. Сина виростив, одружив, залишив йому квартиру, а сам повертався туди, де рік тому не стало його мами. З того часу, як він закінчив школу, Олексій був тут лише один раз, на поминках матері, і то лише кілька днів. Мати часто приїжджала до сина, була енергійна жінка, і раптово її не стало. Рік тому він закрив її квартиру і поїхав, а тепер повертається з цікавістю і розглядає місто. «Чому ти дивуєшся?» – запитала Наталка. «Ти ж був тут рік тому». «Так, але тоді я був в такому стані, що навіть не роздивився місто і нічого не бачив», – відповів Олексій. Не до того було. Таксист зупинився біля знайомого під'їзду, витяг з багажника три валізи і поїхав. Вони зайшли в квартиру, пил. Мамина подруга, тітка Віра, мабуть, давно тут не була, хоч і казала, що навідується і прибирає. Ну та нічого, подумав Олексій. Зате вони з дружиною заживуть спокійно. З віком їх стало втомлювати велике місто і хотілося осісти в тихому містечку. Згодом зроблять ремонт, поміняють меблі. Через кілька днів Олексій зайшов з Наталкою в будівельний магазин. Потрібно було сантехніку у ванній поміняти. Проконсультувати його підійшов якийсь чоловік. Він уважно подивився на Олексія і весело вигукнув. «Олексій, ти чи що? Привіт!» Чоловік потиснув йому руку. «Не впізнав? Та це ж я, Сашко, твій друг». «Сашко, ти? Ну треба ж!» – здивувався Олексій. «Ти ще тут живеш? Ого, ну ти й великий став. Ти що, в ширину ростеш? Ну, не завжди ж мені худим бути. Та ти теж, бачу, не маленький. А що ти тут робиш?» «А я жити приїхав. Назавжди. Ось моя дружина Наталя. Одружився я, син народився, підріс і теж одружився. А ми в тихе містечко от поїхали». «О як! Так треба зустрітись, наших знайомих старих зібрати».
А багато тут наших залишилося? Наче мати мені говорила, що всі роз'їхалися. Ні, не всі. Наприклад, Ігор Льонька і ще пару наших. Загалом сумувати ми вам не дамо. Давай свій номер, я подзвоню братові. Коли у гості приходити? Ну, то давай в суботу, нерішуче сказав Олексій і глянув на дружину. А чого в суботу? Ми з п'ятниці починаємо гуляти. Сьогодні ввечері? Чекайте. Олексій дуже зрадів, що зустрів Сашка. У дитинстві вони були найкращими друзями, а новосілля треба відзначити. І Наталка рада, друзі тут будуть. Чудово! Там, де вони жили, сім'я Олексія відзначалася особливою гостинністю. Наталка смачно готувала, збиралося багато друзів, гуляли, як молоді. Бувало, й до ранку засиджувались. Згодом компанії збиралися все рідше, всі були по сім'ях, у тиші, роки вже не ті, щоб так веселитися. Але добре, що на новому місці також будуть друзі. Так, я зроблю свої фірмові голубці і салати, заметушилася Наталка. Тільки уточни, скільки гостей буде. Олексій подзвонив Сашкові уточнити. Ну, приблизно чоловік десять, плюс-мінус пару людей, сказав Сашко. У п'ятницю прийшла різношерста компанія, але Олексій всіх чоловіків знав. З порога вони вітали одне одного, обіймалися, знайомилися з дружинами, хто не холостяк. Тільки Сашко прийшов без дружини зі словами: «Нехай удома сидить. Для дружини має бути дві речі – діти і кухня. Вона у мене за цим принципом виховується». Весь вечір був для спогадів. Як проходило дитинство та юність. Потроху гості почали розходитися. Когось дружини тягли додому, хтось уже був веселий. Тільки Сашко засидівся з якимось Петькою, якого Олексій ледве пам'ятав. Наталя вже позіхала, і було зрозуміло, що гостям пора розходитися. Прощаючись в коридорі, Сашко все примовляв: «Добре, що ти повернувся. Ось тепер ми заживемо». Наступного дня пролунав дзвінок у двері. Прийшов Сашко. «Друже, гуляємо. Сьогодні субота. Потрібно продовжити банкет».
Сашо, у мене Наталка ще спить. Давай наступного разу. Наталка хай спить, ми на кухні посидимо. Посиділи годинку, і Сашко знову хвалив друга за те, що він приїхав, і вони згадували колишні часи. Говорити більше не було про що, і вони розійшлись. У неділю Сашко зателефонував і покликав на рибалку. Та ні, Сашо, дякую, я якось не до риболовлі, та й хочемо відпочити з Наталкою після новосілля. Та що ти все Наталка, Наталка, ти що, підкаблучник чи що? Ну добре, все, бувай. Бувай, ти заходь, якщо що. Ця фраза в Олексія вискочила так просто, заради ввічливості. Але Сашко сприймав це все по-своєму. Вже у вівторок ввечері він був на порозі їхнього будинку, дістав ігристе і стрімко заскочив до кімнати і переключив пультом телевізор на футбол, незважаючи на те, що Наталка дивилася фільм. Сашо, ти щось, може, переплутав? Сказав Олексій. Якщо ти прийшов до мене, то ходімо на кухню. Кухня – це жіноче місце, як я й казав. Діти і кухня. Тож, Наталко, йди туди, якщо не спиш. Ми там уже насиділися. Сашко розреготався від власного жарту. Сашо, ти що, не зрозумів? Якщо не зрозумів, то до побачення. Олексій вже починав злитися від такого нахабства. Ти що, і справді підкаблучник? Здивувався Сашко. Щось ти до своєї мами так не ставився, не приїжджав до неї, а як її не стало, так на два дні заявився, щоб спадщину отримати, і поїхав. Це так ти поважаєш жінок? Чи у Наталки біля спідниці пригрівся? Після цих слів Сашко був виставлений за двері. Він вилаявся на Олексія і пішов. Через тиждень у гості до них зайшов Ігор зі своєю дружиною. Ця пара дуже сподобалася Наталці. Дізнавшись про ситуацію з Сашком, Ігор сказав: «Ти знаєш, із ним уже ніхто не спілкується. Він нам тоді зателефонував, сказав, що ви приїхали. Ми й прийшли на тебе подивитися. А так, жодного спілкування з ним. Він і в дитинстві задавався, а зараз взагалі таке витворяє. З дружиною свариться. Тільки Петька за ним тягається, бо самотній. Та ти не переживай, що виставив його. Він давно на це заслужив. А те, що він друг тобі в дитинстві був, так це вже давно у минулому.